Три роки повномасштабного вторгнення. Ситуація критична. Фронт, озброєння, криза в стосунках з ключовим партнером. Все це, помножене на геополітичні проблеми, створюють величезні виклики і подальші ризики. Справді, у цей складний час єдність країни, підтримка армії та збереження демократичних інституцій є ключовими факторами для нашої перемоги. Справді, нам сьогодні потрібна нова якість єдності. Тому від влади сьогодні вкрай потрібні не просто декларації, не просто слова, які заспокоюють і тішать вуха українців, потрібні ефективні дії, які будуть відновлювати і зміцнювати єдність як зовні, міжнародну, так і всередині держави. Суспільство заслуговує на чесну і дорослу розмову. Ворожа балістика збивається ракетами, а не рейтингом. Відверто. Показові голосування на місцевих сесіях навряд чи, на жаль, допоможуть нам зміцнювати відносини з нашими міжнародними партнерами. Не покращать становище на фронті. Все це не сприятиме єдності всередині країни. Натомість для посилення єдності українців, для посилення держави вкрай необхідно припинити розмовляти з українським суспільством та міжнародними партнерами емоціями, мовою єдиного марафону, мовою гучних гасел та потужних декларацій про наміри. Припинити політичні переслідування українських військових, української опозиції і передусім скасувати неконституційні незаконні санкції щодо лідера української опозиції Петра Порошенка. Повернути інституціональну суб'єктність українському парламентаризму з професій та місцевому самоврядуванню. Нарешті створити коаліцію уряду національної єдності з професійними міністрами. Діяти треба швидко, зволікати не можна. Справжньої єдності – запорука сили і перемоги, в розбраті – загроза поразки. Все інше від лукавого. Не вірите мені, почитайте мемуари Скоропадського і Петлюри. Слава Україні!